Вітаю вас, мої шановні підписники та гості каналу. З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на тиждень із десятого по шістнадцяте лютого. Розберемо основні важливі аспекти, які будуть торкатися нашого життя, щоб ви якомога краще змогли спланувати свій тиждень. На нас буде чекати повний місяць, проте вже з понеділка ми будемо відчувати його напружену енергію. Нагадую, що для всіх знаків зодіаку вже є відео на каналі на лютий місяць. Буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші лайки та коментарі. Для індивідуальних консультацій можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Зараз розберемо понеділок, десяте лютого. Ми зранку будемо під впливом дванадцятої місячної доби. Це сприятливий день, який підходить для оновлення енергії, для очищення думок. Символом є серце або чаша. А із чотирнадцятої годин і дев'ятнадцяти хвилин ми будемо під впливом енергії тринадцятої місячної доби, символом якої є колесо. Така енергія допомагає звільнитися від тягаря минулого, де накопичення інформації та координування роботи логічної та творчої діяльності нашого мозку. Зазначу, що із п'ятнадцятої години і п'ятдесяти однієї хвилини до дев'ятнадцятої години місяць буде без курсу, тобто в цей період місяць не робить жодних аспектів з планетами, тому в цей період не варто починати нових справ, адже вони можуть мати непередбачуваний результат або ж не дійти до свого логічного завершення. А з дев'ятнадцятої години місяць переходить в знак Лев, сприятливо проявляти щедрість, світити іншим людям, адже левом управляє сонце. Ви можете стати гарним взірцем для інших, надихати, сприятливо займатися творчістю, виступати. І для цього будуть сприятливими також і аспекти дня, про які зараз поговоримо. До четверга включно Меркурій буде в напруженому аспекті до Урану. Меркурій – планета спілкування, інформації та знань, а Уран – це планета креативності, неординарності та різких неочікуваних змін. Тобто в цей період можуть бути отримання важливої інформації, неочікувані зустрічі, зміни планів, ймовірні і поломки засобів зв'язку та техніки, може виникнути бажання вирватися із рутини, дізнатися щось нове. Проте не поспішайте, щоб не було помилок. Тим більше, що зростаюча енергія повного місяця може підвищувати вірогідність аварій. В цей же час можуть приходити інсайти, ми можемо подивитися на речі, на ситуації, на інформацію під іншим кутом. Також і Сонце буде в напруженому аспекті до Урану.
Цей аспект вказує на різкі необдумані кроки, імпульсивні дії можуть призвести до конфліктів та аварій, а також травмувань. Посилюється бажання змін та націленість на оновлення для того, щоб звільнитися від буденності та рутини. Зранку все ж таки сприятливо приділити увагу саме сім'ї та дому. Місяць буде в гармонійних аспектах до кармічних місячних вузлів, тобто при вирішенні напружених обставин ми можемо, опираючись на досвід попередній свій, прийти в нове. Цього ж дня буде діяти гармонійний аспект удачі між Марсом, який символізує нашу активність та ініціативу, та Сатурном, планетою порядку, стійкості і наполегливості. Тобто це сприятливий час для того, щоб направити енергію на реалізацію цілей. Наполегливість та ініціатива допоможуть матеріалізувати наші бажання. Оскільки зараз Марс ретроградний, то ви можете щось підкоригувати, переглянути, застосувати інший підхід для того, щоб реалізувати свої цілі. Венера буде в гармонійному аспекті можливостей до Плутону. Плутон – це планета трансформації та кардинальних змін, а Венера – це планета фінансів та взаємовідносин. Хороший період для перегляду та оновлення у відносинах, ймовірний прихід грошей, зростає також і глибина у відносинах, наполегливість та відповідальність допоможуть також досягати бажаного. Цього дня Сонце буде у з'єднанні із Меркурієм, проте настільки близько, що може спалювати його найкращі якості. А в цей період ми можемо говорити, висловлювати свої думки, проте ці слова можуть бути використані проти нас. А у вівторок, одинадцятого лютого, ми будемо під впливом тринадцятої місячної доби, місяць залишається в знаці Лев, і це вже більш сприятливий день для виступів, для навчання та оновлення. Залишається напружений аспект між Сонцем та Ураном, що буде давати нам можливість звільнитися від рутини, боротися за свою свободу та незалежність. Місяць також буде в гармонійному аспекті до Юпітеру, сприятливі покупки та виступи, щоб питати поради у більш впливових людей, авторитетних людей, хороший час для навчання. Хоча аспект вже й розходиться, але залишається гармонійна взаємодія між Марсом та Сатурном, які допоможуть нам реалізувати наші плани через наполегливу працю та боротьбу. Із п'ятнадцятої години сорока хвилин ми будемо під впливом енергії чотирнадцятої місячної доби. Її символом є лабіринт. Енергія цієї доби сприяє розкриттю джерел знань.
Енергії місяця дуже багато і вона ще зростає, тож потрібно вміти її контролювати, а в цілому день сприятливий для початку нових справ та укладання угод. В середу, дванадцятого лютого, зранку буде діяти чотирнадцята місячна доба. Із п'ятнадцятої години п'ятдесяти чотирьох хвилин за київським часом на нас чекає повня. Більш детально про цей період скоро буде нове відео для кожного знаку зодіаку. В період повного місяця ми будемо мати ясність в тих темах, куди потрапляє місяць, будемо отримувати результати, і якщо нам щось не сподобається, впродовж наступних двох тижнів ми зможемо підкоригувати щось, допрацювати. А загалом це період, коли ми зможемо підбивати підсумки за попередні півроку. Місяць залишається в знаці Лев. Із шістнадцятої години п'ятдесяти восьми хвилин ми будемо під впливом критичної п'ятнадцятої місячної доби, символом якої є кажан. І не рекомендується починати нові важливі справи, адже дуже потужна неконтрольована енергія зараз. Проте вже може бути сприятливим звільнятися від непотрібного, від поганих звичок, непотрібних речей. Також цього дня зберігається напружений аспект між Сонцем та Ураном. Проте Марс буде в гармонійному аспекті до Урану, що буде допомагати нам проявляти креативність та нестандартність в діях. Зростатиме націленість на свободу та незалежність і уміння подивитися по-новому, вдихнути нову енергію в наші справи. Також Марс буде в гармонійному аспекті до Сатурну. Сатурн особливо любить аспекти, які розходяться, він тоді більш активний, тим більше, що і Марс ретроградний. Важливо проявляти терпіння та зосередженість, і тоді наші дії будуть сприяти реалізації наших планів. Венера також залишається в гармонійному аспекті до Плутону, що вказує на посилення глибини у почуттях, а також наполегливість та інтенсивність в наших бажаннях. За допомогою дипломатії та відповідальності ми зможемо досягти бажаного. Оскільки місяць в знаці Лев, то ми можемо виступати, проявляти яскраво себе і надихати інших. Із двадцять першої години чотирнадцяти хвилин і до кінця доби буде місяць без курсу. В цей час нового нічого не починаємо. А у четвер, тринадцятого лютого, зранку ми будемо під впливом п'ятнадцятої місячної доби. Вночі місяць перейшов в знак Діва і сприятливо більше звертати увагу на своє здоров'я, на свою зовнішність. Це сприятливий час для покупок по догляду за своїм тілом, для того, щоб наводити порядок вдома, звертати увагу на дрібниці, займатися кропіткою працею, а також звільнятися від всього непотрібного, тим більше, що місяць спадаючий буде цьому сприяти.
Також підійдуть і масаж, наведення порядку в документах, в справах. Із вісімнадцятої години тринадцяти хвилин ми будемо під впливом енергії шістнадцятої місячної доби, символом якої є метелик. Це період кардинальних рішень та творчих змін, нових креативних ідей. В цілому дванадцяте і тринадцяте лютого найбільш енергетично потужні і критичні дні тижня. Проте з четверга починає діяти гармонійний аспект між Венерою та Юпітером. Це аспект можливостей, тож будьте уважними до знаків Всесвіту. Це період удачі та сприятливих можливостей. Хороший період для співпраці, для партнерства, а також для підвищення своєї популярності та авторитету. Проте цього ж дня можуть бути і надмірності, наприклад, хтось може захотіти йти за своїми бажаннями щодо солодкого, наприклад, або можуть бути лінощі. У п'ятницю, чотирнадцятого лютого, зранку ми будемо під впливом шістнадцятої місячної доби. Місяць залишається в знаці Діва. Сприятливий період приділити увагу собі, порядку вдома. чотирнадцятого лютого Меркурій буде переходити в знак Риби. І це сприятливий період для романтики, для кохання, для зустрічей, якраз на День Святого Валентина. В цей період ми також можемо бачити віщі сни, до нас може приходити інформація від Всесвіту через різноманітні джерела. Хороший період для людей творчих професій, для звернень до психологів або ж навчання астропсихології. Із дев'ятнадцятої години двадцяти п'яти хвилин ми будемо під впливом сімнадцятої місячної доби. Її символом є виноградні грона, хороший період для заселення до нового житла, в принципі для бізнесу та комерції. Енергія буде сприяти любові та внутрішній свободі. Хороший день для святкувань. У суботу, п'ятнадцятого лютого, ми зранку будемо під впливом сімнадцятої місячної доби, але з десятої години ранку тридцяти хвилин і до тринадцятої години сорока трьох хвилин місяць буде без курсу. Нічого нового ми в цей період не починаємо. День підходить для наших рутинних звичайних обов'язків. Хороший він буде і для прибирання, для наведення порядку вдома. А з тринадцятої години сорока чотирьох хвилин місяць буде переходити в знак Терези, сприятливий період для зустрічей, для партнерських взаємовідносин, щоб побути на природі, відвідати місця, які вас надихають, які дають вам естетичну насолоду. У неділю, шістнадцятого лютого, ми будемо під впливом вісімнадцятої місячної доби. Її символом є дзеркало. День досить пасивний, сприятливий період для підбиття підсумків та завершення поточних справ, для того, щоб віддавати борги і позбавлятися всього непотрібного. Місяць залишається в знаці Терези, тож сприятливе спілкування з представниками знаку зодіаку Терези, а також для того, щоб відвідати кафе, організувати вдома свято і робити щось в партнерстві, примиряти інших. Впродовж усього тижня на нас будуть діяти гармонійні аспекти між Нептуном та Плутоном, що надасть нам можливість гнучко адаптуватися до трансформацій та змін в житті. Уран також буде в гармонійному аспекті до Нептуну, і цей період сприятливий для об'єднання з однодумцями та впроваджувати більш гнучкі методи в свою діяльність. Головне не впадати в ілюзії і не одягати рожеві окуляри. Сатурн буде в гармонійному аспекті до Урану. Це чудовий аспект, який дасть нам можливість одночасно і структурованості раціонального підходу, і в той же час інноваційності і креативності, сприятливий для впровадження нових технологій, для інноваційного підходу в справах, для конструктивних змін. Венера ще залишається в гармонійному аспекті до Юпітеру, а тож не забудьте побалувати себе чимось, що вам подобається. Всім бажаю успішного тижня, дякую, що додивилися відео до кінця. Сподобалось відео, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.